Німецькі війська Тернопіль вважали воротами у Європу. Місто через своє розташування, дорожні і залізничні розв'язки було важливим стратегічним пунктом. До штурму Тернополя радянська армія залучила артилерійські сили в небачених досі для вуличних боїв масштабах. 11 квітня в місто війшов важкий самохідний артилерійський полк. Армії, озброєння, яке задіювали у протистоянні за Тернопіль, були дуже чисельними. Нацисти своєю обороною унеможливили швидке захоплення міста. Бій за Тернопіль розпочався ще 8 березня і тривав до 15 квітня. Німецький гарнізон не був великий чисельно, але добре підготовлений. Про це у своїх спогадах написав Георгій Жуков. Радянська армія переважала чисельно. Більше 4,5 тисяч німецьких вояків загинуло у битві. Такі цифри називають дослідники. Скільки ж загинуло радянських солдатів, достеменно невідомо.
Радянська піхота в той же час не підготовлена до боїв в місті і несе колосальні втрати. Тим більше, що це є українці, які тільки що вдягнули військову форму з Наддніпрянщини і тому подібне, їх погнали на німецький кулемет. І тому такі колосальні втрати. Тобто тільки за березневі штурми десь декотрі дослідники виводять 20 тисяч, а в деяких книжках я зустрічав і до 40 тисяч радянські втрати. Ну, поховання говорять про те, що десь ця цифра трошки менша, але все одно десь воно обчислюється в межах дивізії, там 12 тисяч чоловік. Ну, це все одно великі втрати.
Дуже велика кількість загинуло молодих людей. 60-та армія під час своїх дій військових на території сучасної Хмельниччини, тоді це була Проскурівщина, і Вінницької області зазнала велику кількість втрат, і вона була заповнена молодими бійцями. От тому ми і до сьогодні згадуємо, наприклад, того самого Анатолія Живова, який загинув тут при штурмі, йому не виповнилося ще 18, він кинувся під дот. Так само молодий лейтенант Микола Пігарів.
Зараз військові фахівці, історики сперечаються, чи потрібен був штурм у такому вигляді, як він відбувся. Артилерія, яка працювала по місту, і авіація Тернопіль знищили. 80% будівель зруйновані. Через безглуздість наказів свого вищого керівництва поклали голови тисячі молодих людей, кажуть дослідники.
Ми бачимо методи жорсткого штурму. І вже тільки після Тернополя радянське командування зрозуміло, що вуличні бої – це є дуже специфічний вид бойових дій. Хоча воно, звичайно, мало досвід і Сталінграда, і Севастополя, але тільки після колосальних втрат в Тернополі була видана спеціальна книжечка для сержантів і командного складу, тобто по опиту улічних боїв, що повинні війська робити. Були сформовані спеціальні штурмові групи, і вже, скажімо так, в Будапешті, ну, тобто в Центральній і Західній Європі, де теж велика кількість була опорних пунктів, і цих міст було багато, тому що Європа, вона більш фактично вже використовувала цей досвід.
Після звільнення Тернопіль на деякий час втратив статус обласного центру. Державні органи влади тимчасово перенесли у Чортків. Бій за Тернопіль 1944 року потребує скрупульозного дослідження. Досі мало відомо про цивільне населення, якому під час штурму Тернополя довелося ховатися у підвалах і саморобних бомбосховищах. До 70-ї річниці бою за Тернопіль в обласному архіві діє виставка. Там зібрали нагородні листки, спогади, книги дослідників і світлини, які розповідають про місяць боїв за Тернопіль. Переглянути виставку запрошують усіх охочих.